Починаємо обзор квартири за тридцять дві тисячі в місяць, сто тридцять квадратних метрів, чотири комнати, величезна квартира. Коротше, при вході нас зустрічає сигналізація, отут, отут штучка, якщо хтось захоче залізти в квартиру щось спиздити, будете мати діло з органами, так що хуй вам, блядь. Тут у нас домофон є, він, е, є камера ночного бачення. Якщо щось десь ворушиться, якийсь рух камера засікає, вона зразу записує. Тобто всі, хто підходить до квартири, всі будуть е, на записі і, ну, ніхто не лишиться незаміченим. Так що, блядь, тут з безопасністю все заєбісь. Далі у нас великий шкаф, там можна вещи вішати, всі діла, зеркало. Тут у нас ванна комната з туалетом, тако заходимо, дивимося. Отака ахуєнна, мені ця ванна дуже подобається. Величезна раковина, там шухлядки різні є, зеркало з підсвіткою, з подогрівом, щоб не запотівало. От, ну, все красиво. Ех, така ванна. Ну, душ, типа. Кран, душ, все як має бути. Туалет, от не знаю, як ця тема називається, я таке тільки по телевізору бачив, не шару, як воно зветься, але прикольна штука тако. Можна піздувати. Трошки собі сраку підмивати. Все, отака охуєнна ванна. Виходимо, йдемо далі. Далі у нас тут такий невеличкий коридорчик, народ, пуфік, всі діла. Отака інстаграмна стіна, дуже охуєнна. От мені ця стіна дуже нравиться, я не знаю. Вся підсвітка, кожна, яка є в квартирі, вона окремо регулюється, вона не включається разом зі світом остальним і так далі. Отака, коротше, стіна. Далі у нас тут зал, включаємо всю підсвітку. Такий великий зал, комната. Там ще кабель для інтернету, я хочу сюди телек величезний ще один купити, поставити телек, PlayStation, два пуфіка сюди, щоб можна було посидіти, почилити, щось пограти на PlayStation і так далі. Тут у нас така рельєфна стіна, вона, бачите, вона не рівна, вона така рельєф, теж з підсвіточкою, все як має бути. Все окремо, от тако можна виключити конкретну стіну підсвітку. Даже на шторах є там підсвітка, бачите, включається. Коротше, така комната. Далі у нас коридорчик, йде моя комната, це вже друга комната. От тут зразу комп зустрічає, ігрова така комната, дуже охуєнні обої мені оці нравляться. Там на вікні, кстати, теж от є отака L E D підсвітка покруг вікна, її можна уїбати в розетку, і воно буде круг вікна все підсвічуватись. Так що от така комната, тут моя колонка, ну, мої принадлежності, шкаф, такі двері теж в цвіт стіни. Далі, народ, ми виходимо з цієї комнати, йдемо на кухню. Кухня розйобна. Дивіться, кухню тако включає.